Іванна Пузеняк показує нову кавомашину, яку купила у свою кав'ярню за грантові гроші.
Саме цю машину я хотіла, тому що дуже важливим зараз йде осінь, і попередня кавоварка, яка в мене була, не дає можливість тільки кипятку. Тобто я не можу, наприклад, зробити так багато чаю. Один чай чи два могла би зробити. Зараз більше, тому що попередня була тільки однорожкова, а зараз два рожка.
Власну справу Іванна відкрила вже під час повномасштабної війни 10 місяців тому. Каже, до цього йшла майже 8 років після закінчення навчання. За фахом підприємиця – менеджерка готельно-ресторанного бізнесу.
Я працювала багато де, я працювала офіціантом, я працювала барменом, я працювала в готелі. Тобто це все така була сфера обслуговування, яка мені подобається. Тому це тільки результат того, до чого довго йшла.
Іванна каже, для розвитку власної справи не вистачало грошей, тому звернулася у Закарпатський обласний центр зайнятості, бо дізналася про державні мікрогранти. Там отримала консультацію і написала бізнес-план. Документи подала у липні, позитивну відповідь отримала через місяць.
Я отримала грант 250 тисяч. Протягом деякого часу ти податками повертаєш ці кошти. І в цей грант я змогла купити нове обладнання, це кавомашина, це соковижималка, це фрешниця, там це для коктейлів, це в нас вийшов такий попит, гості хочуть наші купляти собі додому пельмені та вареники. Тому ми зараз закупили за грантові кошти, закупили морозильну камеру.
Зараз у кав'ярні є тільки кавомашина, інше обладнання поки в дорозі, каже підприємиця.
Тому що воно за кордоном, воно якби затримується довший час, потрібно, щоб воно доїхало.
За умовами мікрогранту на 250 тисяч гривень, який отримала Іванна, підприємиця мала створити два нових робочих місця. Відтак команда кав'ярні поповнилася ще одним кухарем та барменом-офіціантом. Загалом тут працює четверо найманих робітників. Крістіна Ковач – одна із них.
Я була якраз в пошуках роботи. Я дуже багато зараз років, десь років 5-4 працюю в сфері обслуговування. Я працювала в багатьох закладах, в таких з графіком дуже довгим. Мені дуже хотілося щось таке домашнє, з меншим графіком. Знайшла вакансію на Фейсбуці. Я написала по номеру телефону, і тоді мені вже сказали підійти на співбесіду, і все було чудово.
У кав'ярні Івани готують комплексні обіди і пропонують виключно українські страви, розказує підприємиця.
Ми є те, що ми їмо. І продукти, які вирощені тут на Україні, я вважаю, що вони мають тут і готуватися. У нас майже кожен день це борщ, він в ЮНЕСКО, він в спадщині ЮНЕСКО. Потім у нас є, ми беремо різні регіони, у нас є котлета по-київськи, потім ми готуємо голубці.
Мені більше українська подобається, тому що часто, знаєте, не вистачає такої їжі, що ми там, коли малесенькі їли, там, коли бабусі, мами робили. А зараз дуже така різна їжа, і мені більше ця подобається українська.
Про відкриття власного бізнесу саме кав'ярні і кафе я мріяла дуже-дуже давно, і ці мрії ніколи не покидали мене. І кожен крок – це якась дія була до того, що я створила сьогодні.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.